Так от, скелі Довбуша, виявляється, не те, там, де я вам показувала, а ось це. Ось ці величні Бескиди. А, найвища скеля, кажуть, двадцять один метр чи що? Ну, більше, ніж двадцять метрів. Ну, виглядає прямо так, вражає. Вражає. Особливо, коли знаєш, що там є печера, туди ховалися опришки і потім виходили бозна де. Подивимось, хто тут писав. Миргород, Ніжин, хто тут у нас псував природу. Ось, можете подивитись. Можете подивитися і написати їм в телеграмі своє фе. Що це за бажання таке залишати свої імена на всьому? Є дубно. О, дивіться, десятого нуль шостого двадцять п'ятого року. Якраз на мій день народження. Хтось тут був.
Привіт, Чернігова.
Угу.
двадцять двадцять п'ять.
Так, я кажу, що ось напис-, написати тут, так, і сказати їм, як вам було не соромно.
Аня Лондон. двадцять п'ять.
<laughs> Але тут всі пишуть, мабуть, вже століттями, дивіться, там зверху.
Угу.
Херсон. Це якийсь шістдесят сьомий рік ще.
Миргород. Ого, то добре вишкребли.
сімнадцяте десятого шістдесят сьомого року.
О, то що мене не було.
Угу.
Так. Зараз Дарину буде хтось бити.
Ну що, ми поліземо на скелю?
Ну, я не знаю. Наші вже повилазили. Вже наверху.
Ось наверху.
Так, у нас скільки часу залишилось?